Оригінальна магнітола буде краще за Китай. Нащо в Lexus замість такого ставити ось таке, зараз розкажу, дивіться. Lexus L X одинадцятого року по заводу йде з ось такою старезною магнітолою. Вона виглядає дуже допотопно, пожовтілий екран, тут диски, радіо. Повезло, що хоч Bluetooth є, але навігації ніякої, інтернету нема і CarPlay, очевидно, теж нема. Замінимо на наш сучасний Android та порівняємо ці системи. Погнали! Розбираємо стару, ось така вона здоровенна, наче перший комп'ютер. А ось наша мультимедіа, вона значно тонша та значно потужніша, наче MacBook. Підключаємо її через штатну проводку і встановлюємо через перехідну рамку, щоб все виглядало красиво. Ну що, порівняйте зовнішній вигляд. Екран яскравий та чіткий, він сенсорний, працює дуже швидко. Тут шістсот двадцять вісім по пам'яті і швидкий восьмиядерний процесор. Bluetooth та онлайн-радіо тут теж є, але тепер ще буде швидкий інтернет. Можна доставити сім-карту і слухати музику з будь-яких стрімінгових сервісів. Навігація теж є будь-яка, можна завантажити з Play Market Waze або Google карти, вони показують затори та камери швидкості на дорогах. Є бездротовий CarPlay та Android Auto, він повністю дублює додатки вашого смартфону на екран планшету. І можна буде дивитися YouTube, будь-які фільми або відео, наприклад, Світ ТВ або Мегого. Ну що, в якій штатній магнітолі є такий функціонал? Здається, ні в якій. Ставимо такі пристрої на будь-які авто по всій Україні та навіть Європі. Звертайтесь, оновимо і вам.